Коли рано вранці він їде на чергову зміну, то має зовсім трохи вільного часу для приємних роздумів. Найчастіше думає про дітей. Їх у нього двійко – чотирирічна Вероніка, татова принцеса, і такий жаданий синочок Іванко, справжній маленький козак. Він з'явився на світ у самий розпал війни, тож разом з радістю приніс йому і чимало хвилювань. Юрій тоді зробив усе, аби не ризикувати найціннішими життями, і відправив дружину з дітьми у небезпечне ще на той час Закарпаття. Нині всі вдома. Кохана, напевно, готує зараз малечий сніданок. Іванко сопить собі у ліжечку, а донечка, ледь прокинувшись, знову плакатиме за ним, бо вже доросла, все розуміє і разом з мамою дуже хвилюється за тата. З теплою посмішкою він подумки ще раз цілує рідних і вже суворий і зосереджений паркує авто біля воріт Лозівської пожежно-рятувальної частини. Тут на нього чекають 15 бойових побратимів, караул рятувальників, який він очолює вже майже 7 років. З цією добре спрацьованою командою професіоналів капітан служби цивільного захисту Юрій Чернець у свої 29 пройшов уже купу надскладних випробувань. Юрій щиро пишається усіма своїми бійцями і відверто непокоїться за кожного з них. Коли веде їх за собою в епіцентр небезпеки, намагається прорахувати усі ризики, зважує кожен наказ, кожне прийняте рішення. Хлопці мають живими і неушкодженими повернутися з чергування до своїх родин. І це його особиста відповідальність. Капітан обводить уважним прискіпливим поглядом свій розрахунок, визначає готовність людей і техніки до несення варти, і бойове чергування розпочинається. Умови, в яких доводиться працювати рятувальникам, недарма називають бойовими. Втім, коли на територію громади полетіли ворожі ракети, цей бій став по-справжньому небезпечним. Свій перший виїзд на місце ракетного обстрілу Юрій запам'ятав на все життя. Вони їхали туди, де щойно пролунав надпотужний вибух, який міг легко бути не останнім. Хлопці в машині сиділи мовчазні й зосереджені. Усіх тривожила невідомість, що чекає попереду. Ракетна вибухова хвиля тоді буквально зім'яла і рознесла до фундаменту кілька житлових приватних будинків. На їх місці утворилася суцільна руїна. Пробитий уламками газопровід, обірвані дроти під напругою ускладнювали рятувальні роботи, а вкупі уламків скла і цегли лишалися люди, які терміново потребували допомоги. Тож емоції від побаченого були жахливі, втім Юрій швидко приборкав їх, зібрався і почав роздавати команди. Рятувальники йшли на кожен стогін, обережно розбираючи уламки і звільняючи людей із смертельних пасток. В цей час стіни будівель навколо продовжували падати. Кожен необережний рух міг стати останнім. Ось під завалів дістали чоловіка зі скривавленою головою. Він ледь чутно стогнав, та до карети швидкої донести бідолаху не встигли. Помер.
У сусідньому подвір'ї знайшли перелякану бабусю. Коли дах і стіни її будинку розлетілися, мов паперові, вона так і лишилася сидіти посеред власної кухні. Старенька майже не постраждала і навіть не встигла зрозуміти, що сталося. Коли ж оговталась, захвилювалася. «Синку, в мене ж там документи, як же я без них? Та й без взуття лишилася. Пошукай там, у кімнаті». І показала тремтячою рукою у бік темного провалля. Юрій довго світив ліхтариком і розбирав будівельний мотлох, аби дістати для бабусі, що лишилася раптом просто неба, такі важливі для неї речі. Головне завжди бути людиною, пригадав раптом батькові слова. А це означає бути там, де ти потрібен. Його тато, успішний фермер, сьогодні воює з ворогом на передовій. В той час як син на бойовому чергуванні разом з іншими рятувальниками долає тяжкі наслідки тієї самої ворожої агресії. І не знають спокою ні один, ні другий. От знову виклик. Цього разу пожежа. Після чергового обстрілу загорілися цистерни з пальним. Караул Чернеця блискавично стрибає до пожежних машин і стрімголов мчить у пекельну невідомість. Запобігти розповсюдженню полум'я, врятувати всіх постраждалих, будь-що зберегти особовий склад. У голові Юрія купа завдань. Він з надією оглядає свій підрозділ і нарешті впевнено говорить: «Впораємося, хлопці, поїхали». Коли просяклі їдким димом, гаром та потом, засипані попелом і бетонним пилом повертаються вони до місця розташування, Юрій завжди зітхає з полегшенням. Радіє, що й цього разу обійшлося без втрат. Ворог лютує, тож рятувальники в тилу, як і бійці на фронті, кожен на вагу золота. І поки його безцінний скарб миється і відпочиває після важкого виклику, він телефонує батькові і, почувши у слухавці щемливо рідний голос, видихає знову. Тривога, накопичена за день, раптом розчиняється у повітрі разом з димом пожежі. І Юрій знов згадує про два маленькі щастя, що чекають його вдома, і посміхається.
Янголи міста.